Добрий ранок, мої малята, чемні хлопчики, дівчата. Щиро вас усіх вітаю, всім здоров'ячка бажаю. Малята, пора року зима не тільки гарна та цікава, а ще й дуже холодна. І саме в цей час дуже легко застудитися.
Взимку дуже швидко можна застудитися, а хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. У вас може боліти голова, горло, носик буде закладений, вам буде важко дихати, може підвищитись температура тіла, і тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що ми зазвичай робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво. Адже на дворі і так холодно, і можна застудити горло. Їсти морозиво взимку краще вдома, не поспішаючи. Часом під час зимових розваг нам стає так жарко, що ж спина мокра, тому що ми активно рухаємось, і якщо нам захочеться постояти, перепочити і трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. Краще одразу піти додому і переодягнутися. Не можна спітнілому знаходитись на морозі. У маленьких дітей, а часом у деяких дорослих, виникає бажання скуштувати бурульку. Дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити. Вона холодна, до того ж вода, з якої вона утворилася, брудна. І пам'ятайте, що виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку потрібно гарно харчуватися, їсти корисні продукти. Бажано вживати у їжу мед, цибулю, часник, лимон, малинове варення та калину. А зараз, дітки, давайте пограємо з вами в гру. Давайте зберемо в кошик із корисними продуктами, щоб застуда швидко минула. Часник відправляємо в наш кошик. Так, вірно. Калина теж відправляється в наш кошик. Льодяники. Ні, в кошик ми з вами їх не покладемо. Мед теж покладемо в наш кошик із корисними продуктами. Лимон також дуже корисний при застуді.
Тому теж відправляється в кошик. Бурулька зовсім не корисна, тому не кладемо її в кошик. Малинове варення дуже корисне при застуді. Морозиво зовсім не корисне, а особливо взимку при застуді. Цибуля теж один із корисних овочів при застуді, тому його покладемо в наш кошик. Газований напій взагалі не корисний, а навіть більше шкідливий.
Ось такі корисні підсказки допоможуть вам, дітки, завжди залишатися здоровими в холодну пору року. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!